Я точно знав, що мені не подобається працювати на час. Я зрозумів, я дуже багато ж підпрацьовував, влітку завжди працював, і на стройках, і будинки допомагав будувати, і підсобникам, ким тільки не був. Тобто я не цурався жодної роботи, бо і ми навіть коли у Колі жили, я не міг у Колі взяти гроші, там, Коля, дай мені гроші на кінотеатр. Я знав, що у нас там все дуже впритик і на їжу, і на там, різні питання.
Мгм.
Тому я завжди намагався сам їх заробити. Я, ну, якщо мені дзвонили, там, не знаю, сніг випав взимку, там, Колін брат, він мав СТО, ну і має. У нього там велика площадка, треба сніг почистити. Все, я в 8 ранку вже з лопатою чищу сніг. Тобто, ну, де давали можливість заробити, я там був, мені все рівно яка робота. Ну, але це не значило, що це мені подобалось. Я точно знав, що мені не подобається працювати на час. Тобто, коли мені платили за день оплату, мені було дуже скучно.
Мгм. <chuckles>
Коли мені домовлялися здільно за виконаний об'єм роботи, то я міг вставати в 6 ранку і уходити в 9 вечора, тому що я хотів швидко закінчити і заробити свої гроші.
Мгм.
Ну і в цей період я зрозумів, тобто плюс там, в мене починало щось виходити, я вже там організовував людей на якусь там треба 100 метрів траншеї викопати, там прокладали трубу.
Такий менеджмент в тебе вже
Там. Да, я вже сам знаходив ребят і пропонував, ділив всім по метрам, кажу, так, кожного по 7 метрів, що за день маємо зробити, за метр стільки то плачу, хтось скільки там, хтось за півдня зробив, хтось за день, типу, заробили всі однаково, просто хтось зібрався і швидко зробив, а хтось розтягнув це на цілий день.
Мгм.
Тобто, і таким чином я пам'ятаю, що мені це подобається, там десь менеджерить, щось організовувати людей. І в той момент я вже розумів, що, мабуть, я буду щось от, якби, своє мати. Плюс я розумів, щоб жити життям, яке мені подобалось, на тих людей, яких я дивився, там, це друзі мої, які там мали там бізнеси, невеличкі, але ну, мали вже тоді, що в них якби більш-менш вільний графік, там, вони можуть в будь-який час там під'їхати, з ними можна зустрітися, тому що вони працюють, якби, вони купують час інших людей і на цьому заробляють.
Мгм.
Ну, і мені це подобалось.